Визначити стать плода по фотографії. Це ви мені часто пишете в особисте. Я завжди відмовляю, тому що по чужих знімках неможливо, некоректно буде поставити стать плода, особливо на першому скринінгу. І зараз я вам покажу, чому саме це неправильно робити і не можна цього зробити. Це один і той самий плід. Я дивлюсь жінку дванадцять-тринадцять тижнів, і ось дитинка. І ви можете сказати, що тут по нахилку статевого бугорка, що це хлопчик. Але ось я трошки зміщую датчик і отримую переріз ось такий. І вже тут зовсім по-іншому виглядає ця ділянка. І можна вже сказати, що це дівчинка. Тож питання, хто тут? Я завжди вам говорю, що У З Д – це дуже операторозалежний метод. І як лікар ультразвукової діагностики поставить датчик, виведе зображення, так і буде на екрані виглядати плід. Ну, в даному випадку ділянка нашого інтересу. Тому по чужих знімках ставити неможливо, неправильно стать плода. Тільки якщо вже в великому терміні прям дійсно сфотографовані статеві органи, так. Але, я думаю, тоді питань і у вас не буде. А саме на першому скринінгу помилитися, ви саме побачили, дуже легко. Напишіть в коментарях, до речі, хто, думаєте, тут насправді є. А я вам потім теж напишу.